Дорогі друзі, нова відправочка, Тячівський район. Їде така Jinma акційна з фрезою китайською, 1,50 м захвату. Такий комплект може коштувати 7 тисяч доларів. Нагадую, акційна ціна Джинми 6100 доларів, а також фреза з карданом, комплектом з ножами 900 доларів. Тому, кого цікавить, дзвоніть, замовляйте, привезу і вам. Коротко про комплектацію Джинми: бокова куліса, ходозменшувач, 3 циліндра, 24 кінські сили на вузькій резині, повний привід, звичайна гідравліка і ось така гарна фреза з карданом в комплекті. Тому ось такий комплект буде відправлятися в Тячівський район.